Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення.
Ангел, прийди!
Що за день? Що за свято, що вас зібралось так багато?
Кого ви чекаєте?
Ми чекаємо Миколая. Кличте Миколая. Миколай, прийди! Прийди!
Прийди! Миколай!
Прийди!
Миколай!
Прийди!
Дітки, коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку до святий Миколай. Від хати й до хати, снігами через лід. Спіши, спіши завзято, сивенький старий дід. Я втомився, поки до вас дістався. Що, дітки, були ви чемні чи ні? Виконували всі? Так? Складали іграшки? Чекаєте ви, напевно, гостинців? Ну, будемо зараз бачити, але я йшов до вас, бачу, снігу у вас немає. Немає снігу. А я вам трошки приніс снігу тут. Хочете снігу? Зараз ми подивимося. Подивіться, з чарівної торбинки вилітає сніг. Вилітає, он сніг вилітає.
Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, Що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей, ти лише повірте, що він прийде. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей, ти лише повірте, що він прийде. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей, ти лише повірте, що він прийде.